Доброго дня, дівчата! Вітаю вас на ранковій руханці. Нам знадобиться цеглинки або невеличкий стільчик, де ви розташуєтесь зручно, і також м'ячик. Він може бути як колючий, так і просто кругленький, без будь-яких колючок. Ми знімаємо шкарпеточки та влаштовуємо нашу ніжку на м'ячик. Катаємо від нашої п'яти до пальчиків по п'яти лініям, від великого до п'яти, від вказівного до п'яти, від середнього до п'яти, від безіменного до п'яти і від мізинчика до п'яти. Якщо у вас такої форми огіркової, як в мене, то ви просто розташовуєте повністю рівно стопу та притискаєте. 8 прокатів. Працюємо гарно і пальчиками, піднімаємо вверх і вниз, вверх і вниз. Добре. Змінюємо ніжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Влаштовуємо наш м'ячик під подушечками. Охоплюємо пальчиками наш м'ячик, підйом пальців вгору, охоплюємо наш м'яч і притискаємо тиском десь на 50%. Якщо вам зручно, комфортно, вверх і вниз. Вверх і вниз. Угу. Добре. 8 разів. І те саме повторимо на іншу ніжку. Вверх і вниз. Вверх і вниз. Угу. Дуже добре. Гарно працюємо пальчиками. Супер. Плавно, обережно піднімаємось вгору і розташовуємо м'ячик між п'ятами. Малюємо рівні лінії від великого пальця до п'яти, щоб наші стопи не були разом або досить широко відведені. Ставимо рівне положення, призгинаємо коліна, піднімаємося на пальчики і утримуємо п'ятами наш м'ячик 8 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Підйом однієї п'яти та іншої вгору. Промасовуємо гарненько нашу внутрішню частину стопи. Мають бути приємні відчуття. Угу. Добре. Поки що нам м'ячик не знадобиться. Для наступної вправи ми будемо малювати ось таким чином нашою ніжкою, такий наче вісьмірочку, так, або якийсь овал, переводячи вагу на зовнішню та внутрішню частину стопи. Угу. Приємні, комфортні відчуття. І змінила ніжку на іншу. Угу. Якщо ваші стопи трошки розведені ось таким чином, так, назовні, ми будемо з вами виконувати рух вперед, наче повертати стопи на місце. Пам, пам. Якщо ваші стопи навпаки всередину, ми будемо повертати їх на місце в інший бік. Подивіться уважно, в яку сторону розташовані ваші стопи, та попрацюйте 8 разів для укріплення, переносьте вагу та штовхайте стопи в рівне положення. Добре. Забираємо 4 пальчики під себе, великі лишаємо попереду. Змінили. Змінили. І те саме повторимо на іншу сторону. Пам, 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 пам. Є. І струсили гарненько ніжки. Відпочили. Добре. Бажаю вам гарного дня, активного, щоб ви відчували себе добре. До зустрічі на наступних тренуваннях.